Топ п'ять помилок у побудові відділу продажів, що знижують ваш дохід. БУДУЄТЕ ВІДДІЛ ПРОДАЖІВ, але дохід не зростає? Ось п'ять фатальних помилок, які зливають ваш прибуток щодня. Перша. Відсутність чіткої стратегії, цілей і плану. Без чіткої цілі і плану команда працює втемну. Результат – хаос, втрата клієнтів, мінус у прибутку. Друге. Неякісний підбір та недостатнє навчання команди. Менеджери без мотивації і підготовки – це не команда, а рулетка. Без онбордингу ще гірше. Третє. Відсутність систематизованих процесів і єдиних стандартів. Якщо кожен продає по-своєму, клієнти губляться, ефективність не вимірюється, а зростання випадкове. Четверте. Недостатнє або неправильне використання C R M-системи. Excel не варіант. Без C R M ви не бачите, хто продає, кому і як, а значить, не керуєте продажами. П'яте. Слабка мотивація і контроль. Відсутність будь-яких K P I. Якщо немає цілей і стимулів, немає й бажання продавати. Менеджери не рухають бізнес вперед. Ці помилки не про дрібниці, це про гроші, які ви втрачаєте кожного дня. Хочете потрапити на безкоштовний розбір відділу продажів? Напишіть в коментарях «Хочу», і ми запишемо вас на консультацію.